Друзі, вітаю! Чергова тема – це питальні речення. Питальні речення утворюються дуже просто в німецькій мові і можна їх поділити на такі дві групи. Це питальні речення без питального слова і питальне речення з питальним словом. Якщо в нас будуть речення без питального слова, то дуже просто утворюється таке питальне речення. Наприклад, маємо розповідне речення. Я йду в кіно. Ich gehe ins Kino. Ми просто міняємо місцями підмет і присудок, і в нас виходить наше питальне речення. Gehe ich ins Kino? Поміняли підмет і присудок місцями, і дуже просто утворилось питальне речення. Іду я в кіно? Наступне речення. Я хочу до тебе прийти. Ich will zu dir kommen. Хочу я до тебе прийти. Поміняли підмет і присудок місцями. Наступне речення. Man muss heute Müll herunterbringen. Потрібно сьогодні сміття винести. Знову маємо. Muss man heute Müll herunterbringen? Потрібно сьогодні сміття винести. І останнє речення. Es regnet heute sehr stark. Дощить сьогодні дуже сильно. Дуже сильно йде дощ. Regnet es heute sehr stark. Сьогодні сильно дощить. Це в нас були питальні речення без питального слова. Ми просто підмет і присудок міняємо місцями на самому початку речення. Візьмемо ці самі речення, але вже ми зробимо питання з питальним словом. Я йду в кіно. Наприклад, куди я йду? На першому місці в нас буде питальне слово wohin. І далі так само у нас має бути поміняний підмет і присудок. Куди йду я? Wohin gehe ich? Я хочу до тебе прийти. Хто хоче до тебе прийти? Wer will zu dir kommen? Wer will zu dir kommen? Man muss heute Müll herunterbringen. Хто мусить сьогодні винести сміття? Wer muss heute Müll herunterbringen?
Es regnet heute sehr stark. Як сьогодні дощить? Наскільки сильно? Можна запитати, наскільки сильно? Wie stark regnet es heute? Ми бачимо, що всюди в питальних реченнях з питальним словом буде починатись воно питальним словом. Куди йду я? Хто хоче? Хто мусить? Як сильно падає дощ? Всюди буде починатись питальне слово, потім буде дієслово і підмет, якщо він такий логічний буде. І ще один приклад, коли ми до розповідного речення поставимо максимальну можливу кількість питань. Маємо таке речення. Ми йдемо сьогодні в магазин. Wir gehen heute ins Geschäft. Кольорами я, як завжди, відмітив члени речення і бачимо, що їх є 4. Максимально до розповідного речення ми можемо поставити питань на одне більше, ніж є членів речення. Як це відбувається? Ми йдемо сьогодні в магазин. Найперше наше питання буде зміною порядку слів. Йдемо ми сьогодні в магазин. Gehen wir heute ins Geschäft. Зробили питання. І тепер по одному питанню ми поставимо до кожного із членів речення. Підмет завжди відповідає на питання «хто?». Хто йде сьогодні в магазин? Питальне слово «хто» – це в нас wer, wer. І з питанням «хто» завжди в нас буде дієслово з закінченням «т». В особі він, вона, воно, третя особа однини. Хто йде сьогодні в магазин? Wer geht heute ins Geschäft? Далі ми ставимо питання так, щоб у відповіді в нас був присудок. Завжди це питання, що робити, що зробити. Ми йдемо сьогодні в магазин. Що робимо ми? Was machen wir? Що робимо ми? Далі ставимо таке питання, щоб у відповіді було сьогодні. Тобто коли? Коли йдемо ми в магазин? Так само в нас практично все використовується з цього речення. Коли? Wann.
Gehen wir? Wann gehen wir ins Geschäft? І останнє питання, щоб відповідь було в магазин. Куди йдемо ми? Wohin і gehen wir. Можна тут скопіювати. Wohin gehen wir? Або навіть wohin gehen wir heute? Можемо ще слово сьогодні сюди додати, воно теж буде доречне. Отже, маючи речення, ми до нього поставили 5 запитань. В першому варіанті ми просто поміняли підмет присудок місцями і отримали питання: йдемо ми сьогодні в магазин? Потім запитали, поставили питання до підмета, хто йде сьогодні в магазин? До питання до дієслова. Що робимо ми? Йдемо. Коли йдемо ми сьогодні в магазин? О, блін. Наступне питання, щоб у відповіді було сьогодні. Коли йдемо ми в магазин? Wann gehen wir ins Geschäft? Коли йдемо ми в магазин? І останнє, щоб відповідь було в магазин. Куди йдемо ми? Wohin gehen wir?